З вами Наталі. Продовжуючи тему консервації, пропоную ще один рецепт на зиму. Будемо з вами готувати мариновані кавуни. На початку наливаємо в кастрюльку воду і ставимо кипятити. І хоча консервацією кавунів займалася у нас в сім'ї мама, я постараюся повторити рецепт. Отож, нарізаємо кавун зі шкірочкою на такі кусочки, щоб вони могли пролізти в банку. Хвостики я вирішила відрізати. Далі ми викладаємо кусочки кавуна якомога щільніше. Але робимо це обережно, щоб наші кавунчики не пустили сік. Для щільності можна навіть потрясти нашу баночку. Якщо ви полюбляєте селеру, можна декілька гілочок поставити в баночку до наших кавунчиків. Баночки готові і заливаємо їх гарячим кип'яточком. Залишаємо хвилин на 20-30. Коли пройшов час, зливаємо наші баночки і ставимо кип'ятити розсіл. Закривати кавунчики я буду у 2-літрові баночки, тому в мене виходить десь 1,5 літра нашого розсолу. Окремо на порцію я додаю декілька гвоздик, також духмяний перець і чорний перець. Тим часом водичка закипіла, я знову заливаю наші кавунчики. Цього разу приблизно на 10 хвилин. Знову буду зливати і наступний раз уже заливаю повністю зі спеціями. Отож, довожу до кипіння 1,5 літра маринаду, додаю 1 столову ложку солі, 3 столові ложки цукру і 1 чайну ложку лимонної кислоти. Маринад довожу до кипіння. Не забувайте, що це порція на одну 2-літрову баночку. Якщо у вас, так як в мене, 2, то помножте порцію на 2. Додаю зубочок чесночку, приготовлені спеції, 2 таблеточки аспірину. Далі заливаю наші гарбузики уже закипівшим маринадом, закручую щільно баночки і кладу під одіяло.
Наші кавунчики виходять трошки кисло-солодкими, трошки солонуватими. За допомогою спецій вони стають пікантними, тому вони підходять до любого столу, чи то десерту, чи то закуски, чи то до гарячих блюд. Тому дуже сподіваюся, що така консервація кавунчиків стане і вашою улюбленою, і увійде в колекцію зимніх запасів. Отож готуйте з Наталі та смакуйте з любов'ю. Смачного вам всім!